Як ми бачимо, завдяки інформаційній пропаганді можна керувати настроями та емоціями населення. Тому сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а чи довіряють вони українським засобам масової інформації?
50 на 50. Довіряю, да провіряю. Багато чого з інтернету, якби, ну, багато різних джерел.
Ні, не довіряю.
Смотря яким.
Довіряємо. Раз живемо, так довіряємо.
Частково. Я надаю все-таки перевагу більше інтернет-виданням. Для мене там є більш достовірніша інформація, яку я вважаю все-таки більш такою правдивішою, реалістичнішою і все-таки висвітленою в такому більш руслі, якомусь чеснішому, скажімо так.
Не завжди. У мене своя думка на це.
Ну, в принципі, так.
А яким надаєте перевагу?
Да. Яким надаю перевагу? Інтернету.
Не зовсім. Ну, тому що журналісти можуть придумати різні свої версії, додати щось до правди. Розумієте, і тому так виходить.
Як вам сказати, взагалі ні. Тому що я сам з Майдану 10 травня звільнився з ВВ, тому не довіряю.
Я в основному, да, українським довіряю, російським ні.
Ні, не зовсім. Я вважаю, що взагалі довіряти засобам масової інформації треба не на 100%.
Деяким да, деяким ні.
Не довіряю.
Довіряєш? Ні. 50 на 50.
Ну, є, які необ'єктивно висвітлюють, скорочують, наприклад, да, там, підставляють інші сюжети, наприклад. От моя позиція така.
Ну, я не знаю. Інтеру, мабуть, саме більше не довіряю, оскільки в нього репутація склалась, як відомо, не сама хороша. Ну і на рахунок авто, то, на мою думку, там більше половина брехні, чим правда. Або вони просто не договорюють, не всі договорюють правду. Так само.
Як з'ясувалося, рівняни довіряють засобам масової інформації лише наполовину, тобто 50% людей відчувають явний дефіцит достовірної інформації. Але на це впливає і природній стан, в якому перебувають люди. Чим вищий рівень страху та тривожності, тим менше люди довіряють інформації. Вікторія Бондар, Павло Невесенко, Дмитро Спіченко у ритмі подій.